Привіт, мене звати Яна Висоцька, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі разом із своїм прекрасним пучком. Сьогодні в мене день почався не з тренування, а з сніданку, який я почала готувати, це штрудель з яблуками. І я сьогодні прокинулася дуже пізно, прокинулася голодною, тому вирішила, що тренування зроблю після сніданку приблизно за... Після сніданку дві-три години, коли пройде, тоді зроблю тренування і тоді вже буде обід. Якраз зараз о четвертій дня, о четвертій годині, саме час для тренування. Я чекаю, ще поки загрузиться відео, тому що я змонтувала влог за понеділок, перший влог, і він аж вісімнадцять хвилин. Тобто тепер мені треба ще думати, як загрузити цей влог більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Я експортую цей влог, і я його вже передивилася, напевно, рази три точно, тому що в мене сувалася музика, такі всі різні справи. От, але він мені дуже сподобався, дуже-дуже прямо в мене, я так думаю, що з кожним разом монтаж стає все краще і краще. Ще, я думаю, ви вже бачили мою футболку «Доброго вечора, ми з України». Ще одна новина на сьогодні – це те, що мені на пошту прийшли три сумки. Вони ще прийшли вчора, я за них забула. Треба забрати, тому що я не зняла лукбуки. Тобто я мала зняти луки в університет, але я не зняла, тому що мені ці сумки ще були не прийшли. І я думаю, я сьогодні заберу ці сумки і завтра, думаю, знімлю лукбуки, тому що вже завтра перше вересня всі йдуть в університет, всіх навчання, у мене воно починається з дев'ятнадцятого числа, так що в мене є ще час, щоб не знімати вам влогів.
Всім привіт! І сьогодні о сімнадцятій годині, рівно о сімнадцятій, вийде на моєму YouTube-каналі нове відео, влог про те, як я прибираю, готую сніданок, вечерю та багато різного. Також порекомендую вам одну книгу. І я думаю, що вам варто поставити нагадування на цю годину.
Зрозуміло, це була не пряма реклама мого інстаграму, тому я вам теж всім рекомендую, так як в своєму інстаграмі, підписатися на мій ютуб. Я вам рекомендую підписатися на мій інстаграм, десь буде тут назва, але я думаю, ви, ви і так пам'ятаєте назву мого інстаграму, тому хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тому що я там досить часто викладаю сторіс. А зараз я перестаю говорити і йду займатися спортом, тому що в мене ще розряджений майже ноутбук, і я йду швидко робити своє тренування, а тоді робити цукерки з білого шоколаду і з сублімованої малини. Це так все класно звучить. Починаємо. Я не знаю, що в мене на голові, в мене все волосся просто мокре. І з мене реально стікає просто. Я не знаю, як вам показати ці краплі, але в мене все на спині мокре. Все. Зараз я включу екранчик, щоб я бачила, чи видно мене, чи ні. І так, я забрала сумки з пошти, і зараз я вам їх покажу. І так, в мене тут є три сумки, які я зараз вам покажу. Почнемо з цієї. Ей. І так, перший наш лот – це ось така проста маленька базова сумочка з ось таким довгим ремінцем. Я сподіваюся, він зробиться ще довший. Наступний наш лот. До речі, ви помітили, що все запаковано в пластик? Це пакети з пластику.
It looks pretty nice. Це нарешті в мене буде така сумка, яка повністю закривається, того що в мене весь час всі сумки, і в них всюди діри. І ця сумка, вона не є прямо дуже сильно глибока, але not bad. Також є ось такий довгий ремінець, і я сподіваюся, я її буду носити в університет. Там також був колір такий, як сірий, як в мене є штани такі сірі, я не знаю, як він називається, але чорний — це класичний колір, тому я її обрала. І так, ось така наступна сумка. Це сумка бежева велика, як ви бачите. Вона все одно, бачите, по боках тут є ось такі діри, як я кажу, ось так. Але все одно вона теж класна. Я замовила собі таку сумку, щоб її носити в університет. І я сподіваюся, мені сюди все влізе. Вона, в принципі, не є дуже мала, але ноутбук сюди точно не влізе, хоча в мене є ноутбук для іншої сумки. Але not bad. І напишіть мені в коментарях, яка вам сумка з цих всіх сподобалася найбільше. Того, що я навіть собі виділити їх не можу, якщо чесно, яка мені найбільше сподобалась. Того, що вони всі, в принципі, прості, в них немає нічого такого особливого, щоб вони були там розові або ще якісь, або жовті. Прості класичні сумки, але я думаю, для базового гардеробу вони підійшли б ідеально, просто підійдуть.
Two, three.
Так, сумки я вам вже показала, і я сподіваюся, що мені завтра вдасться зняти всі лукбуки. Я ще придумаю, скомбіную і всі сфотографую, щоб воно в мене все було гармонічно, класно. І зараз я йду робити цукерки з темперированого шоколаду. Нарешті я це вимовила. У мене є білий шоколад і сублимована малина. Нарешті в мене буде шанс її використати, використати, використати. І також з мигдалем зроблю цукерки, так що ходіть знову робити ці неперевершені чудові цукерки. Я вам покажу повну комплектацію для того, щоб зробити цукерки. Все, що мені потрібно, це ось така сублимована малина. Ви можете обрати будь-яку сублимовану ягоду, полуницю, малину, все, що захочете. Також білий шоколад, також термометр. У мене він ось такий, що я його кладу в шоколад і він міряє температуру. Також форма, яку мені ще треба буде <laughs> нормально повитирати. І спирт, тому що я саме форму протираю спиртом.
З того, з правого. І зараз мій оператор Анастасія, яка прийшла до мене на чат, допомагає мені зняти цукерки, які вийшли. Я, звичайно, що не знімала весь процес того, що це було в минулому влозі. Але цукерки вийшли неймовірно смачні. Поки ми всі їх не з'їмо, Настя не піде додому, звичайно що. І вона мені зараз, до речі, світить світло. Спасибі. Як Настя намагається зробити сердечко з цукерок. Це мені щось не нагадує сердечко. Це мені нагадує якусь крису. Ведмедя, реально.
Та бо не можна, тут треба ще дві цукерки сюди. А всі з'їли.
Mm. То давай ще зробимо. У мене є ще цукерки! Щось є ще оці.
Угу.
Є ще ці. О, це в нас будуть. О, майстер-клас від Анастасії Романівної.
О, чекай, це щось більше похоже на сердечко. А куди це пхати? Ні. Ну, холодно.
Ну таке, not bad. Це серце для вас. Почну збільшувати. Прикольно. Дуже прикольно. Це озвучка для відео. Це А С М Р відео. Давай попробуємо, давай вкусимо зараз цукерок після того, як я дознімаю, чи воно буде чути, який буде звук.
Давай збрекати не будемо.
Значить, зараз, зараз буде видно, коли воно сфокусується, його буде видно.
То видно чи ні?
Значить, всі гості, які приходять до мене, вони повертаються додому всі в золоті. Ви це бачите? Я це бачу. Це чудові цукерки із золотом. Неймовірно просто. От я не розумію, чого в мене всі друзі інтроверти, а я і з такий мікс інтроверту і екстраверту. Чекаю, щоб не було там видно, що ми там п'ємо і що ми там їмо.
Амбіверт. Це називається. Це називається амбіверт.
Що ми там... Тоді я амбіверт, точно. І зараз я хотіла вам показати ці чудові цукерки, і зараз ми з розмовляючою рукою <laughs> попробуємо. Попробуємо ці цукерки. Будь ласка, Анастасія. О, Боже. Тепер ви зрозуміли мій нормальний сміх. Зараз ми будемо пробувати. Давай, треба буде це, щоб було відео видно все добре.
Я впала.
Ммм. Ммм, який неймовірний.
Сказала корова.
Ми з нею дві корови. Дуже смачно. Надзвичайно. Тому
Замовляйте.
підписуйтесь, не пожалкуєте.
Контент.
І прийшла Настя, в мене почався якийсь нереально тупий сміх. Істеричний сміх. Зараз я вам покажу, як ми їмо цукерки. Так ми їмо цукерки, коротше. Нічого страшного, п'ять секунд ще не пройшло. Чи про... Ні, вже пройшло п'ять секунд.
Все знімаю.
Це вже другий цукерок. Я вже змучила з'їсти цукерки з підлоги, Настя. Пустий, як твоя душа.
Давай фоточки, фоточки.
Ти фоткаєш чи знімаєш? Ні, я відео знімаю.
Я відео знімаю.
Ну фоткай мене!
Забери пальці телефон і ложку.
Жабру.
Та що би?
It's Parisian vibe. How life is cool. Коротше, у нас тут тільки чай, ми нічого не п'ємо, я чуть не вилила.
Ясно, чай.
Хто тебе навчив показувати безлад? Але цукерки перед тим, як їх залити, я змазала їх спиртом. Форму спиртом. Це все могло на нас подіяти. За ваше здоров'я. Давайте зараз я закінчу сьогоднішнє відео. І зараз вам розповім про те, що я мала на вечерю. <laughs> Точно я ж кефір не показала. Ще раз знімаємо, поїхали. Зараз, поки я буду вечеряти цим кефіром, я хотіла вам розповісти про свою вечерю. Отже, на вечерю в мене були не тільки цукерки, які я сама зробила, але також і риба, яку я не зняла, звичайно що. Зараз буде кефір і чай також. І я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Сьогодні був класний та насичений день, особливо з їдою, тому що я вам не показувала насправді всю їжу. Я показувала тільки сніданок і піцу, яку я їла, і все. Я дивлюсь зараз на свого оператора, що?
Швидше говори, мене руки трясуться.
Добре, швидше говорити, бо їжі болять руки. А, отже, що я вам хотіла сказати? Дякую за цей влог. Я сподіваюся, вам все ще цікаво мене слухати. Завтра я розпланую так програму, щоб був дуже цікавий влог і щоб я вам показала всі свої прийоми їжі. Як завжди, я вам бажаю добраніч, гарного вечора, мирного неба і всім добраніч!